Підсумовуємо тиждень, що минув, разом із дайджестом спортивних новин від Львівської мануфактури новин. Новини з футболу. Львівський рух поступився команді «Оболонь» із рахунком один два удома. А «Колос» із Ковалівки та «Карпати Львів» не визначили сильнішого. Матч завершився бойовою нічиєю один один. Еф ка «Миколаїв» та еф ес ка «Корміл Яворів» стартували у чемпіонаті аматорів. Команда «Корміл» зіграла вдома із Сарненським «Маяком» із рахунком нуль нуль, а от Миколаїв на виїзді поступився Тростянцю із Волині. Рахунок матчу три один. Прем'єр-ліга Львівщини. У середу тринадцятого серпня Сокаль Дацький текстиль зіграв нічию із командою «Рух три Львів». Матч завершився із рахунком один один. От еф ес ка «Корміл Яворів» здобув перемогу над командою «Покрова Куликів два», об'єднаної з Львова Нижньої Білки, забивши чотири м'ячі, а у відповідь пропустивши лише раз. У п'ятницю ж п'ятнадцятого серпня еф ка «Миколаїв» обіграв команду із Мостиськ. Матч завершився із рахунком три один. А от у неділю сімнадцятого серпня еф ка «Олесько» мінімально здолало команду «Легінь Воля», об'єднаної з Брюховичів Братковичів. Матч завершився із рахунком один нуль. еф ка «П'ятничани» забили чотири рази у ворота команди «Покрова Куликів два», а еф ес ка «Гірник Новояворівськ» розписався один раз у воротах команди «Галичина» із міста Дрогобич, у відповідь не пропустивши жодного гола. Матч команди «Погонь Львів» із командою «Нафтовик» із міста Борислав перенесено. Гандболістки з Львівщини у складі збірної України вибороли бронзу на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Юніорська збірна України Ю сімнадцять з гандболу посіла третє місце чемпіонату Європи у дивізіоні Чемпіоншіп. Цей результат приніс нашим дівчатам ще й путівку до елітного дивізіону Євро дві тисячі двадцять сім. Футболісти з Львівщини – чемпіони України серед ветеранів віком сорок п'ять плюс. Фінальний етап чемпіонату України відбувся на стадіоні Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Змагання ж присвятили пам'яті видатного футболіста і тренера Анатолія Конькова. Чемпіоном України дві тисячі двадцять п'ять стала збірна Ліги ветеранів Львівщини. Срібні ж медалі здобула Кудрівка із міста Ірпінь, а бронзу – Агробізнес із Волочиська. Загалом у чемпіонаті взяли участь цьогоріч п'ятнадцять команд ветеранів, а до фінального етапу вийшли шість сильніших. Такими були новини спорту цього тижня, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.